Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Аварійний міст на трасі міжнародного значення. За десятки років сотні аварій, які забрали людське життя. Громадськість б'є на сполох. Народний контроль вирішив розібратися у цій ситуації.
Траса міжнародна, реалії українські, поруч з історичним Кам'янцем-Подільським, так званий Тещин язик. Подолати цю частину дороги без аварій багатьом не вдається. Трагічним вже давно називають міст через річку Мукша.
Більше 10 років міст знаходиться майже в аварійній ситуації. Їхати через нього настільки страшно, не знаю, може мені як жінці водію, коли проїжджаєш і назустріч в поворот входить фура на великій швидкості, таке враження, що вона зараз на тебе перевернеться.
Тьощин язик завжди славився такою своєю негарною, де дуже багато є аварій, то завжди дуже багато гине людей.
Понад 5 років тому дорожники все ж взялись ремонтувати цю ділянку, навіть почали зводити новий міст та раптово закинули.
На протязі 5 років ми звертаємося до обласної адміністрації, до Кабінету міністрів, збираємо підписи, збираємо людей на рахунок стану цього моста.
Журналісти народного контролю із зверненням від громади завітали до обласної адміністрації. Очільник Хмельниччини запевнив, над проблемою працюють.
Ми винайшли кошти, це порядка 24 мільйонів. Фінансування буде в пропорції 90 на 10. 90 – це гроші будуть з державного бюджету, а 10% має заплатити громада, на якій території цей мост знаходиться.
У службі автомобільних доріг журналістам народного контролю навіть показали проект на капітальне будівництво мосту. Його відправили на затвердження в проектний інститут. Тож запевнили, цього року таки візьмуться за ремонт небезпечного мосту.
В цьому році. Якщо при будь-яких обставинах ми плануємо розпочати тендер, виявити переможця в цьому році. Якщо будуть якісь форс-мажор, чи відсутність фінансування, чи не буде встигати підрядник виконати їх в цьому році, значить об'єкт буде нести перехідний характер. Ми обов'язково будемо його завершити тоді в 2017 році. Але дуже хотілося б його все-таки розпочати і максимально виконати робіт саме в цьому році.
Вже через кілька місяців знімальна група народного контролю перевірить, чи взялись за ремонт аварійного мосту через річку Мукша. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.